Всім добрий ранок. Так незвично йти. Взагалі немає ні одної людини. 5 ранку. Там декілька лише бачив машин, дві машини тільки проїхало і все. А так взагалі нікого. Тихо. Так добре. <clears throat> Немає людей. Немає мітушні оцієї шуму. Ой, клас. Реально круто. І трішечки навіть свіжо на вулиці. Хоча вітру немає, але температура норм. Ой, прямую зараз зустріну з речами. Ось Олю, і потім вже будемо добиратися до ЖД вокзалу. Якось так. І нікого немає взагалі. Клас. Подивився я вчора нарешті презентацію Samsung Galaxy Unpacked. Ось. Дуже цікаві пристрої. Ось, які, ну там, коротше, смартфони більш інтегровані зі штучним інтелектом. Я ось користуюсь штучним інтелектом, дуже класна тема насправді. Circle to Search там особливо класно. Ти там щось не можеш, наприклад, зрозуміти, що це за бренд, ти його сфокусував і Google тобі знайшов, що це за кроси, наприклад, да, там одяг чи їжа. Ось. Це перше, що вони показали. Там були складні смартфони. Ось. Вже шостого покоління. І що сама тема, взагалі новинка року, це, звичайно, Galaxy Ring. Це кільце Galaxy розумне. Воно там <clears throat> серцебиття. Коротше, слідкує за твоїм здоров'ям. Коштує за кордоном від $400, але воно таке маленьке. Ось там датчики, воно працює на одному заряді до 7 днів. Ось. І прикол в тому, що воно з титану йде, тобто повністю титанове. З ним можна плавати до 100 метрів. Ось воно захищено від пилу. І що ще, і що ще. І воно дуже легке. Ну, насправді, там до 3 грам щось таке. 2,7-4 грами. Тобто реально клас. Ну, якісь інновації. Я дуже чекаю, поки вони почнуть продавати його на території України.
Друзі, ми вже приїхали. Ось. Ми в Києві зайшли в Новус поснідати. <clears throat> О, трошки втомилися, тому що в 4 ранку встали, поки речі зібрали, поки те, поки се. Ну, коротше, да. То це я зараз вийшов без кепки. Ось зараз буду йти назад. Бо шукаю цей, скажіть мені, USB-C на Type-C. Ось проводочок. Скажу вам так, тут в більшості, ну, в нашому районі тут немає взагалі практично світла, всі на генераторах сидять. Ось. Світлофори не працюють, якось так. Зараз буду шукати якийсь магазин електроніки, техніки і там спробую знайти. А так все окей. Трошки піду перепочину, бо бачите, взагалі голова не варить, я вам скажу. <clears throat> Ось. І вже ближче з вечора почну знімати. Ось, тому якось так. До зустрічі з вами. Дивіться, яка гарна споруда. Тут загалом дуже гарно. Але я так попав, що дуже спекотно. Тут сонце валить 50 градусів на сонці. І вітру немає взагалі. Ось бачите, яка краса. А це ми прийшли в ресторан Ектора Бао китайської кухні. Ось. Дуже гарно, бачите. Сервіровка нас зустрічає. Гарний дорогий посуд, приємний персонал. Все, буду замовляти. Ось бачите, спеціалісти нам готують їсти. Дуже гарно. На ці лимонади. <laughs> Я просто в шоці. Це з маракуї. Це зверху маракуя йде. З такою ложкою. Ну, просто вау. А в тебе що за коктейль? З чим в тебе?
Кокосовий.
З кокосом, а це кокосовий коктейль. Ну, трошки попроще. Ну, після мого, звичайно, з такою ложечкою, все гарно, все круто. Будемо зараз куштувати. Йдемо в вбиральню, треба помити руки, а от і вбиральня сама. Такс. Подивіться.
Кайф. Подивіться, які раковини прикольні. Такі як в Європі. Коротше, да, вау. Дуже круто. Ось такі дімсани з креветкою. Дуже, бачите, прозоре і тонке тісто. Подається соєвим соусом та корінь імбиря. А Оля замовила якусь локшину, да, локшину з креветками і морепродуктами. Отака гарненька також. А да, ще хочу сказати, лимонади просто бомба. Дуже прикольні. І сама ідея цікава. Подали нам таку яловичину з овочами, посипану кунжутом в якомусь соусі і зеленушкою, бачите? Дуже апетитно виглядає і дуже велика тарілка. Ось для порівняння стандарт. І ця <laughs> порція гарна. З бао ресторану, зараз гуляємо парком. Дуже гарно. Подивіться. Трошки похоже парк, як в моєму місті. Такі алейка, бачите, йде. Машин багато. Якісь кафешки. Ось. Таке. Яка краса. Чесно, я вам скажу, після маленького містечка, ну, порівняно з Києвом, тут так просторо і класно, нікому немає до тебе діла. Ось, я собі, ну, спокійно зняв вам страви, ось, наприклад, познімав страви з Бао. Ніхто нічого мені не казав, ніхто на мене косо криво не дивився, приємно спілкувались, персонал чудовий. Ось, дуже смачні страви. Ну, коротше, це я вам вже кажу свій відгук. <laughs> Як ви могли здогадатись. Ось. Дуже смачно, я рекомендую. З приводу цін, ціни середні. Я вам скажу. Тобто це невисокі ціни на той рівень обслуговування і якість страв, яловичини, морепродуктів. Да, дуже багато було в тебе також. От, з локшиною. Тому дуже рекомендуємо. А яке смачне пиво я скуштував? Ну, на їхню думку, це пиво з Японії. Ось офіціант підійшов, відкрив мені пляшку, налив і побажав приємного смаку. Тобто дуже класно, дуже приємно. Ось, і Ектор – це не просто ім'я, що дуже приємно насправді.
Я просто не міг пройти повз і не зняти вам справжній іспанський тунець. Дикий, дикий, щоб ви уявляли. Це не заморожений, це не крашений. Те, що ми, як правило, куштуємо. Подивіться, креветка велика, карабінеро, лангустіни, лангуст великий, осьміноги, бачите? І це все охолоджене. Морський язик є, якась риба, я не знаю, що це за риба, чи що це, пишіть в коментарі. Ну, це просто капець. Просто капець. Подивіться. Кайф. Просто кайф, блін. Немає слів. Одні емоції. Гарно як, да? Дуже гарно. На вечір включили світло. Ура! Бо тут днями по 8, по 9 годин немає світла. Ми, коли приїхали сюди, нас Київ зустрів, ну, не дуже, <laughs> якщо чесно. Ось не було світла, 15-й поверх, чесно кажучи, сумками, ось, чемоданами, ви розумієте, про що я. Ось, а так, в принципі, квартира дуже навіть нічого. Ось, за таку суму. Все дуже чистенько, тут все є, і фен, і пральна машина, і плита, і все, що завгодно. Тому я такий хеппі, нарешті вже кондиціонер включили. Ось, зараз будемо вечеряти. Таке, коротше. Да. Тому гарного всім вечора і до зустрічі.